Російські війська обстріляли Херсон. Гатити по місту вони почали о п'ятій годині ранку п'ятого жовтня і, як їм притаманно, по житлових кварталах. Під час ранкового обстрілу середмістя обласного центру, на жаль, загинули п'ятдесятичотирирічний чоловік та шістдесяти років жінка.
Я знаю, что этот парень всегда деревья рубал. Вот это, ну, подстригал там, ветка была, отломалась, работал. Пол девятого я прошел, было нормально. А уже дома, как рванула она, то это стекла задрожали и не поняли. А уже когда вышел, сказали, к нам во двор прилетело.
Загиблий був працівником комунальної служби міста. У момент обстрілу він обрізав дерева. Крім того, поранення дістав ще один п'ятдесятичотирирічний чоловік. Під удари окупаційних військ потрапило й селище міського типу Білозерка. По селищу сьогодні вранці прилетіло щонайменше чотири рази. Уламками російських снарядів пошкоджено приватні будинки. Війська держави-терористки практично щодня обстрілюють звільнену від них частину Херсонської області. Попри всі докази та свідчення, Москва від початку повномасштабного воєнного вторгнення в Україну заперечує цілеспрямовану атаку на цивільних.